Це програма «Я у Польщі». З вами Світлана Мялик. Вітаю! Тренінги, освітні заходи, майстер-класи, творчі студії, арт-марафони – усе це єднає дорослих і дітей, допомагає разом створювати унікальні речі, комунікувати, знайомитись, розвиватись, а ще створювати психологічний комфорт для своєї душі. Особливо це важливо для українських родин з дітьми, які пережили війну, російську агресію, подекуди пережили окупацію, змогли вижити і врятуватись, і знайти тимчасовий захист у Польщі. Вони воєнні мігранти. Тож сьогодні я хочу поговорити про важливість от таких заходів, майстер-класів, творчих студій, подібних занять, а також можливості для українців відвідувати їх у Польщі, зокрема і безкоштовно. І я вирішила поспілкуватись з Лілією Стаднік, художницею, арт-терапевткою, викладачкою образотворчого мистецтва. Пані Лілія, вітаю вас.
Вітаю вас всіх.
Хочу сказати одразу нашим слухачам, що я мала таку можливість відвідати творчі студії пані Лілії в такому великому захопленні, під враженнями того, як все відбувалося. Ми про це поговоримо в нашій програмі. А на початку я хочу, пані Лілія, запитати вас про вашу історію, як ви опинились в Польщі, як почали займатися цим напрямом, тобто як створили свою студію творчу, чому вирішили проводити майстер-класи, для кого, тобто з чого все починалося?
Все починалося з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Я з міста Херсона. Воно було окуповано одразу ж з перших днів війни. І десь через місяць я мала нагоду, верніше, правильно сказати, випала мені така змога виїхати і вивезти свою родину до Варшави. Разом з мамою і молодшою дитиною, донькою, я виїхала до Варшави, і з цього все починається. Весь довгий час я працювала як на державній службі, в молодіжній політиці. Завжди я займалася творчістю з малих років. Я закінчила художню школу, студію, десять років навчалася, і це мистецтво мене не покидало, бо я і писала картини, і працювала з нитками, працювала в різних техніках, і мріяла по закінченню праці в державній службі, коли піду на пенсію, таки повернутися до свого хобі. Але життя склалося так, що я повернулася до цього раніше, ніж про те мріяла. І дякувати Богові, що те, що я мала всередині, то, що я знала, я можу тепер пропонувати і дітям, і українським родинам для того, щоб вони могли свій психічний стан привести в рівновагу.
Картина пані Лілії Стаднік під назвою «Прорив», вона була подарована президентові Польщі Анджею Дуді, так?
Так, так, сталося це восени дві тисячі двадцятому році на зустрічі двох президентів на Одещині, пана Зеленського і пана Анджея Дуди, губернатором Юрієм Гусєвим була подарована моя картина під назвою «Прорив».
Це було у дві тисячі двадцятому році.
Маю надію, що вона зберігається у пана президента Польщі, і думаю, що вона стала якоюсь знаковою для нас. Я так гадаю, бо, може, я і не випадково написала, а може, не випадково вложила ті емоції і свою майстерність для того, щоб з такою трагедією, яка сталася у нас на території України, Польща була відкрита і відверта для нас. Вона стала проривом в наших відносинах.
Насправді дуже цікаве і влучне порівняння. Скажу нашим слухачам, що я з пані Лілією познайомилась в Музеї історії польських євреїв Полін, який знаходиться у Варшаві, і пані Лілія працює також і там.
Так, так, я працюю вже два з половиною роки як аніматор, пишу проекти в рамках музею Полін і під патронатом музею Полін. Це проекти, які на різні теми для різної вікової категорії, і для дітей, і для дорослих. Навіть проводжу столярку, яка вже відкрита з грудня місяця двадцять четвертого року. Тож запрошую вас і до себе в студію, і Полін відвідати мої майстер-класи, де ви навчитеся відпочивати, навчитеся робити своїми руками. І взагалі хочу сказати, що моя програма інтелектуального розвитку дозволяє дитині в ігровій формі познайомитися з навколишнім світом, розвивати естетичну, комунікаційну і творчу компетентність. І хочу сказати, що мої заняття побудовані не тільки на е, творчій компетентності, а навіть і логіко-математичній, бо ця компетентність допомагає працювати мозку дитини і розвиватися так, щоб мала широкий спектр в різних темах. Завдання відбувається таким чином, що я чергую різні види діяльності – усну, практичну і творчу.
Мені вдалося побувати разом зі своєю племінницею і похресницею на одному з майстер-класів. Ми робили цікаві речі з дерева. Це був клас зі столярної майстерності в вашій студії.
Так.
Тема тоді була «Диво птахи». Знаю, що цими днями відбувся майстер-клас «Столярка для жінок» до Дня Святого Валентина. І ви робили символи справжнього кохання, романтичних почуттів. Тобто у вас різноманітна тематика. І наскільки я зрозуміла, що ваші майстер-класи є і в музеї Полін, і в вашій студії, яка називається «Майстер Клепка».
Так, так. Студія штуки Лілія Стаднік, але напрямок щодо деревооброботки або праці з деревом називається майстерня майстер Клепка. І думаю, що це не випадково, бо клепка означає дога. Це кожна з круглих дощечок, з яких складається бочка або вироби з бочки, діжки. Тобто не випадково назвала свою майстерню «Майстер Клепка» для того, щоб люди одразу розуміли, як вони будуть працювати. І взагалі на своїх заняттях я вживаю будь-яку тему. Я завжди готуюся до художніх занять і до столярських занять. Завжди готую тему, розповідаю дуже цікаві факти. От, наприклад, до Дня Валентина ми робили валентинки і з дітьми, і з дорослими. Ми розмовляли, що таке валентинки, звідки взялася ця назва, звідки взялося це свято. Ось, наприклад, чи знаєте, пані Світлана, що один з християнських проповідників Валентин, він таємно вінчав військових, які Папа Римський і імператор Юлій Клавдій другий забороняв одружуватися, тому що в армії не вистачало чоловіків, була нестача солдатів. Ну і згодом, звісно, цього Валентина стратили саме чотирнадцятого лютого. І до цього дня ми святкуємо День Валентина. І ми такі цікаві факти, наприклад, хто був першим автором Валентинки. Не всі знають, що першим автором Валентинки був французький герцог Карл Орлеанський, який на початку п'ятнадцятого століття сидів у в'язниці. І саме там він вирішив боротися з нудьгою шляхом написання таких любовних послань до своєї дружини. І саме ці всі записки зберігаються у Британському музеї. Дуже цікаві факти розповідаю. На мої заняття приходять цілі родини, це батьки зі своїми дітьми, окремо діти і просто дорослі. Програма так побудована, щоб я могла запропонувати українським родинам широкий спектр таких послуг, де ми працюємо, малюємо фарбами, пастелью, акварелью, вчимося живопису, малюнку, гратажу.
Це така техніка.
Та ж це, це техніка, яка давно виникла у Франції, це відбитки чорної літографії. Я вчу створювати картини з гратажу, тобто не купую готовий матеріал. Я вчу покривати дощечки або папір пастелю, як правильно покривати, як покривати фарбою або чорнилом з такою сумішшю. І коли вона висихає, то ми можемо за допомогою гострих паличок дряпати. Слово гратаж означає дряпати. Дряпати малюнок або створювати свій власний шедевр. Різні техніки, декупаж, ми працюємо з глиною, з пластиліном, займаємось кавілінгом. Це новий вид рукоділля, який прийшов до нас з Європи. Це ми робимо такі прикраси до листівок, фотоальбомів, подарункової упаковки за допомогою кольорового папіра і створюємо такі гарні картини або пано. Ще ми таку техніку використовуємо, як iris folding. Це теж складання кольорового папіру. І хочу сказати, що це дуже проста робота і без проблем освоїть навіть маленька дитина.
Яка вікова категорія, скажіть, будь ласка, дітей, які маленькі?
З освіти від чотирьох років. Навіть такі маленькі, ми малюємо по камінцям фарбами, ми малюємо по мушлям, працюємо з фетром, тобто різний спектр творчої майстерності. Намагаюся Працювати з дітьми і за допомогою фарби, і за допомогою нитки, і за допомогою клея, цвяхів. Наприклад, стрінг-арт – це теж мистецтво створення об'ємних картин або панно за допомогою цвяхів і ниток. Тобто вчора в музеї Полін декілька діточок захотіли зробити серця до Дня Валентина за допомогою цієї техніки стрінг-артс. Це набиваються такі гвоздики на дощечку, а потім за допомогою кольорових ниточок з'єднуються воєдино, тобто створюючи таке панно-малюнок.
Скажіть, будь ласка, що отримують діти і дорослі від таких занять? Що говорять вам? Наскільки це корисно, наскільки це потрібно? Тому що, от, наприклад, коли я була на заняттях, я бачила ці щасливі очі дітей, коли вони своїми руками, з допомогою батьків, наприклад, так, якщо це маленькі діти, щось роблять, і вони настільки пишаються тим, що вони зробили, тобто підвищується самооцінка, підвищується впевненість дітей. І я бачила, звісно, радісні очі дорослих батьків, які допомагають дітям своїм це робити.
Так, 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 Світлана.
Тобто це зближує родину, це якось допомагає більше впевнитися в собі.
Так, це зближує саме акцент.
А що ви бачите як фахівець?
Так, згодна, згодна, саме акцент моїх занять на родинних майстер-класах. Ми знаємо, що в такі тяжкі часи на чужині треба дуже багато працювати для того, щоб утримувати свою родину, допомагати дітям рости в такому приємному середовищі емоційному. І багато батьків не мають часу займатися вдома, бо вони втомлені, приходять з роботи, треба їжу приготувати, одяг напрасувати, дуже багато справ. Але коли у них є вільний час, вони приводять своїх дітей на мої родинні заняття в суботу або в неділю. Це може відбуватися і в музеї Полін, і на Пшикопові тридцять три, де я працюю, у мене студії, для того, щоб вони для зміцнення емоційної стабільності і вміння працювати разом. Батьки працюють разом зі своїми дітьми. Тобто їх це зближує, це поєднує їх. Як ми знаємо, творчість допомагає не ховати свої страхи, а пропрацьовувати руками за допомогою або кольорів, форми, ну, з поєднанням інших форм творчості. Я часто ставлю і музику, використовую слова, ми тут і танцюємо, дивимося мотиваційні фільми, співаємо українські пісні, розповідаємо про традиції, згадуємо якісь традиції, які ще існували з давніх давен, які тягнуться до сьогодення, як вони видозмінюються. Тобто від батьків я чую слова всі.
Це ще й підтримка такої ідентифікації, так, українців, власне, повернення їх до українського коріння, тому що це важливо для українських біженців, українських воєнних мігрантів, тому що знаходяться в Польщі, Польща прихистила, надала захист, підтримку, але дуже важливо інтегруватися, але в той же час не забувати, якого роду племені, які українські традиції, українські пісні, українська культура, і ви це робите На заняття.
Так, так. Саме акцент я роблю, да. Так, і так, так, так. І ми Пригадуємо, ми граємо навіть в квізи, така форма питання-відповідь, де ми дізнаємося дуже багато цікавого у таких різних сферах, як фізика, математика, література, мистецтво, музика, історія. Багато дітей, звісно, з півдня, бо я сама з Херсонщини, і зі Сходу. От я дітям розповідаю або питаю, наприклад, яке найстаріше неперервне там заселене місто на території сучасної України.
Скажіть, чи є особливість роботи з українськими родинами воєнних мігрантів, тобто родинами, які пережили агресію, іноді окупацію пережили, які змогли вирватися з того пекла, або це, наприклад, зі східних регіонів, південних, частина яких зараз окупована Росією, тобто вони змогли вирватися і знайти прихисток у Польщі.
Так.
Чи є особливість праці таких творчих майстер-класів з такими дітками і з дорослими також?
Можу сказати, що є особливості, бо з такою категорією я почала працювати перші місяці перебування в Варшаві. Я працювала більше півтора року в центрі для біженців на Модлінській. І там в свій час на початку війни мешкало сім тисяч осіб. Ви розумієте, люди, які тікали з півдня, зі сходу, втратили все, багато з них втратили ще свої родини. І там під одним дахом ночували на таких ліжках-розкладушках багато чоловіків, інвалідів, багатодітних сімей, дітей разом зі своїми тваринами, з якими вони втікали. Це і коти, і навіть попугайчики були, собаки під одним дахом. В таких умовах їм було психологічно важко. І ці діти спускалися до мене на мої уроки арт-терапії. І мені треба було до них знайти такі ниточки, делікатні ниточки для того, щоб заохотити дітей розкритися, заохотити дітей емоційно вирівнятися. І згодом мені це вдавалося, я бачила свої результати. А коли я бачу результат, то, звісно, я маю крила, пишаюся тим, що я роблю, я пишаюся тим, що у мене талановиті діти дорослі. Кажу, що до мене не потрапляють дітей або дорослих неталановитих. А моїм найпершим завданням є те, щоб я змогла розкрити потенціал тієї чи іншої людини. І неважливо, що це буде саме художнє мистецтво. Неважливо. Важливо, щоб це, ці діти навчилися довіряти світові, навчилися любити цей світ і себе в цьому світі, для того, щоб розкрити інші таланти і далі йти в цьому життю більш впевнено, да, спокійно.
Пані Лілія, розкажіть, будь ласка, як можна відвідати ваші майстер-класи? Тобто ви сказали, що це дві локації, це музей Полін у Варшаві, так, і це ваша студія, студія штуки Лілії Стаднік, майстер Клепка. Тобто там ви проводите не лише, як ми говорили, столярка, на якій я була, і художні, так, так.
Так. Майстер-класи, так.
Які умови, чи це платно, чи це безкоштовно? Тому що зараз ми бачимо, що поступово в нас вже три роки війни Росії проти України, і ті програми підтримки, які були на початку повномасштабної війни, і, зокрема тут в Польщі, в Європі загалом, вони були ширші, зараз з часом вони поступово вже згортаються, тобто не так і багато можливостей для українців, українських родин, біженців відвідати такі заняття і, зокрема, на безкоштовній основі.
Так. Мгм.
Як це відбувається у вас?
Мене підтримують мої спонсори, партнери, які мене знайшли на початку війни. Вони побачили, як я, як волонтер працюю в одній з фундацій, і запропонували мені просто як особі, яка не була приватним підприємцем тут, яка не мала фундацію, піти за ними і працювати в цьому центрі на Модлінській, а потім і до школи фундації Лав Польська, де українські діти вчаться за українською програмою. Цей фонд називається «Місія в Україні», сам американська. Вони мене підтримують, дуже багато моїх проєктів підтримують і з батиком, і з художньою майстерністю. Цей проєкт, який зі столярки був написаний саме за підтримки всіх моїх партнерів і відбувається в музеї Полін щомісяця. Цей проєкт розписаний на півроку вперед. Більшість проєктів, звісно, безкоштовні. Проєкти, звісно, я проводжу безкоштовно, бо проєкти тривають місяць, півтора. Був у мене довготривалий проєкт з онкохворими, які підтримали мої партнери. Це проєкт протягом чотирьох місяців, де дівчата працювали руками, де працювала я з ними емоційно, для того, щоб врівноважити їх стан, бо це дівчата особливі, які вимагають не тільки психічної підтримки, а для того, щоб можна правильно було розробити програму для них, щоб вони могли попрацювати руками, бо більшість з них після хіміотерапії, радіотерапії не могли навіть тримати пензлі в руках. Ми працювали і з глиною, і з соломою, і з фарбами, і з деревом, і з нитками. Тож запрошую на свої сторінки в Фейсбуці, на свої сторінки в Інстаграмі, маю телеграм-канал в Телеграмі, де ви можете приєднатися, бачити всі оголошення щодо моїх майстер-класів, або заходити на сторінку офіційну музею Полін і побачити розклад моїх занять, які будуть відбуваються, будуть відбуватися на території музею.
Так, дякуємо вам за ту важливу роботу, яку ви робите для українських родин з дітками, зокрема родин воєнних мігрантів. І це подекуди і дітки з інвалідністю, так як от ви розказуєте, або з важкими хворобами. Скажіть, на сам кінець, все ж таки, чому важливо родинам знаходити час і відвідувати отакі тренінги, такі творчі заходи, майстер-класи, творчі студії? Що це дасть? От давайте, можливо, для тих наших слухачів, які вагаються, от не знаю, чи варто йти на такі студії, чи не варто.
Хочу зазначити, що варто не втрачати час. Розумію, що дуже складно вам і матерям, і батькам, чоловікам, які тут є, або раніше приїхали, або приїхали зі своїми родиною на початку війни. Сюди треба приділяти увагу своїм дітям, бо ви, якщо не будете цього робити, будете втрачати час. І тим паче, що час від часу діти будуть віддаляти від вас. Чому? Бо вони не вміють комунікувати поза межами кухні з вами, наприклад. Вони повинні виходити з вами на різні майстер-класи, якісь різні локації, студії, парки, для того, щоб завжди був психоемоційний контакт. Є психоемоційний контакт, буде зберігатися контакт завжди. Бо колись так влаштоване життя. Діти виростають, пріоритети міняються. І деякі діти забувають своїх батьків і далі не комунікують, не вміють вистраювати відносини зі своїми батьками, не вміють їх підтримувати в якийсь тяжкий час для них. Бо свого часу батьки втратили можливість або знехтували тим, щоб приділити увагу своїм дітям більше. І ті батьки, які зовсім не творчі, вони не знають, що вони можуть бути творчими батьками, що вони можуть прийти і отримати те задоволення, за яке не треба навіть платити. Ви можете просто подарувати дві-півтори години щастя своїй дитині і саме отримати задоволення. Я дивлюся на моїх майстер-класах, коли ми граємо в якісь дитячі ігри, або я вчу. У мене була така тема, наприклад, в музеї «Бавімося як Майер», тобто граємо як Майер в ті ігри, які грали сто років тому. Я спочатку, звісно, розмовляю з родинами, з дітьми, чи пам'ятають вони ці ігри, чим гралися, які забавки були раніше, як створювали ці забавки. І ми граємося разом, ту же бабукусі, той же пристінок, в ті же класики. Тобто діти бачать, як їх дорослі батьки стають теж дітьми. Це так поєднує, це так зближує, що просто варто відвідувати будь-які майстер-класи, навіть кухенні. Бо о, знаю, що дуже багато батьків не допускають до кухні своїх дітей, бо потім треба після дітей дуже довго прибирати, щось поправляти, щось знову там випікати після них, бо щось не вийшло. А коли вони приходять на такі майстер-класи, навіть музей Полін, ми маємо таку можливість запросити вас до Фані, де ви разом навчитеся це робити і не будете думати, чи забрудили ви підлогу, чи не так зробили. Ви просто отримуєте просто великий спектр задоволення. Я вас просто запрошую до своєї студії, до будь-яких майстер-класів в різні фундації для того, щоб ваші родини мали завжди такий теплий вогник душі, тобто, щоб ваші родини палали, щоб ваші родини мали коріння, щоб ваші родини, переживаючи такий складний час, могли сказати, але ми ось чомусь там навчилися, але ті тяжкі часи ми винесли урок, але все ж таки піднялися на пару сходинок доверху, до гори. Непрості часи ми можемо пройти разом і навчитися навіть на цих майстер-класах підтримувати один одного і проговорювати, що ми кожен на своєму місці Повинні наблизити перемогу. Кожен на своєму місці, навіть діти, які на моїх заняттях плетуть і ляльки-мотанки, і браслети, і різдвяні листівки створюють, і це йде на підтримку наших солдат Зе Се У. Вони тримають, маю надію, що десь в кишені, в серці своєму ці такі поробки дитячі, для того, щоб вони зігрівалися в душі і розуміли, що про них знають, про них дбають, навіть малеча дбає.
Пані Лілія, спасибі вам. Я думаю, що навіть ті, хто не був на майстер-класах, обов'язково відвідують або прийдуть до вас, або на подібні заходи до ваших колег. Я скажу, що ми сьогодні говорили з Лілією Стаднік, художницею, арт-терапевткою, викладачкою образотворчого мистецтва, про важливість тренінгів, освітніх, творчих майстер-класів, творчих студій, арт-занять, які єднають дорослих і дітей, які допомагають разом створювати унікальні речі, допомагають розвиватись, знайомитись, бути разом в такі непрості часи, коли багато українських родин розділені між собою, коли жінки з дітьми приїхали до Польщі, знайшли тут тимчасовий прихисток, а їхні рідні на фронті захищають незалежність України, відстоюють демократію також у світі, я скажу навіть так, такими словами.
Приємно, щиро дякую. Нам всім скорішої перемоги бажаю.
З вами була Світлана Мялик. Почуємось.